Милый дом.
Рідний дім. Ти усе бачиш. Зроби так, щоб усі були разом. Щоб росли у любові діти, і під сонцем міцнів чайний лист. Щоб скрипнули двері надвечір, а на вогні співав чайник. І тепло, і у чашках Батік.
Чай Батік. Тепло справжніх почуттів.
Ласкаво просимо до сучасної онкологічної клініки «Інновація». У нас зібрано всі найсучасніші технології. Наші досвідчені лікарі мають європейську акредитацію. Ми завжди використовуємо тільки інноваційні методи лікування. Клініка «Інновація». Подолаємо рак разом.
Доступні ціни на лікування катаракти в клініці «Оптимед» та безкоштовне обстеження для тих, хто оперується. «Оптимед» у Києві 272 49 00.
Заощаджуй сам та зроби внесок в енергетичну незалежність країни. Євроламп. Світло майбутнього.
79% українських компаній обирають хмарні обчислення. Деново – національний оператор хмарних технологій. Дізнайтеся більше просто зараз на denovo.biz.
Ласкаво просимо до сучасної онкологічної клініки «Інновація». У нас зібрано всі найсучасніші технології. Наші досвідчені лікарі мають європейську акредитацію. Ми завжди використовуємо тільки інноваційні методи лікування. Клініка «Інновація». Подолаємо рак разом.
У вашій оселі вимкнули світло, тече дах, руйнуються стіни, холодно.
Банк не віддає гроші.
Знищили дитячий майданчик.
Забирають квартиру.
Піднімають ціну.
Скаче напруга.
Топить.
Не беруть сина у садок.
Вимагають гроші.
Міліція не захищає.
Зруйнували тротуар.
Немає газу.
Дороги.
Надії.
Коли чиновники, політики і правоохоронці не чують вас, телефонуйте на гарячу лінію 0800 502 945. Змусимо владу працювати чесно.
Доступні ціни на лікування катаракти в клініці «Оптимед» та безкоштовне обстеження для тих, хто оперується. «Оптимед» у Києві 272 49 00.
Милый дом.
Рідний дім. Ти усе бачиш. Зроби так, щоб усі були разом. Щоб росли у любові діти, і під сонцем міцнів чайний лист. Щоб скрипнули двері надвечір, а на вогні співав чайник. І тепло, і у чашках Батік.
Чай Батік. Тепло справжніх почуттів.
Заощаджуй сам та зроби внесок в енергетичну незалежність країни. Євроламп. Світло майбутнього.
Комфорт и безопасность водителя в дороге обеспечивается не только знанием правил, но и умением отстаивать свои права. Специальный курс для слушателей автошколы «Талисман» в рамках базовой программы обучения водителей от автора книги «100 аргументов против».